П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ двадцять дев'ятий. Після цього Мойсей скликав увесь Ізраїль і сказав їм: Ви бачили все, що Господь учинив перед вашими очима в єгипетському краю, фараонові, всім його слугам та всій його землі, ті великі випробування, які бачили ваші очі, та великі ознаки й чудеса. Але аж до цього дня Господь не дав вам серця, яке б розуміло, очей, які би бачили, та вух, які б чули. Сорок років я провадив вас пустелею, ваш одяг не псувався, а ваше взуття на ваших ногах не зносилося. Ви не їли хліба й не пили вина та міцного напою, і все це для того, щоб ви зрозуміли, що я Господь, ваш Бог. А коли ви прийшли на це місце, і супроти вас виступили війною Сіхон, цар Хешбона, та Ог, цар Башану, то ми їх розбили, забрали їхній край і дали його у власність племенам Рувима, Гада та половини племені Манасії. Отже, дотримуйтеся слів цього заповіту і виконуйте їх, аби вам щастило в усьому, що будете чинити. Ви всі сьогодні стоїте перед Господом, вашим Богом, глави ваших племен, ваші старійшини й ваші начальники, всі ізраїльські мужі, ваші діти, ваші жінки та ваші приходці, які є серед твого табору, від твого дроворуба і до твого водоноса, щоби під присягою ти уклав заповіт із Господом, твоїм Богом, який Господь твій Бог укладає сьогодні з тобою, щоб сьогодні оголосити тебе своїм народом, а він буде твоїм Богом, як він пообіцяв тобі та як присягнувся твоїм батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову. Я укладаю цей заповіт, скріплений присягою, не лише з вами, з кожним, хто тут присутній, з нами сьогодні перед Господом, нашим Богом, але і з тими, кого сьогодні з нами тут немає. Адже ви знаєте, як ми жили в єгипетському краї та як переходили поміж народами, яких обминали. Ви бачили їхні гидоти та їхні ідоли, яких вони мають, дерево й камінь, срібло й золото. Нехай же серед вас не буде чоловіка чи жінки, сім'ї чи племені, у кого серце нині відвернулося б від Господа нашого Бога, щоби піти служити богам тих народів. Нехай не буде серед вас кореня, який пускав би пагони отрути та полину. Отже, коли хтось, почувши слова цього прокляття, тішив себе у своєму серці благословенням, кажучи: у мене буде все добре, навіть якщо я ходитиму в свавіллі свого серця, то не повинно статися так, щоб зі спрагненим загинув би той, хто спраги не відчуває. Господь не захоче йому простити, і Господній гнів та його ревнощі безперечно запалають тоді на того чоловіка. На нього впадуть усі прокляття, записані в цій книзі, й Господь зітре його ім'я з-під небес. Господь відокремить його від усіх ізраїльських племен на загибель, згідно з усіма прокляттями заповіту, записаними в книзі цього закону. Наступне покоління – ваші сини, які постануть після вас, та приходці, які прийдуть з далекої землі, побачать кари тієї землі та хвороби, які Господь пошле на неї, а також пожарище, сірку та сіль. Адже вся ця земля не буде засіватися та не родитиме, і не з'явиться на ній жодна зелень, як після знищення Содома і Гомори, Адми і Цевоїма, які Господь знищив у своєму обуренні та в своєму гніві. Тоді всі народи скажуть: а за що Господь учинив таке з цією землею? Яка причина такого великого обурення та гніву? І самі ж дадуть відповідь: за те, що вони відкинули заповіт Господа, Бога своїх батьків, який він уклав з ними, коли виводив їх з єгипетського краю. Вони відступили і служили іншим богам, поклоняючись їм, богам, яких вони не знали і яких він їм не давав. Тому Господь запалав гнівом на той край, так, що впали на нього всі прокляття, записані в цій книзі. Господь вирвав їх з їхньої землі в пориві гніву, запалу та великого обурення і закинув їх до іншого краю, як це бачимо сьогодні. Те, що скрите, належить Господу, нашому Богові, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону.